Хороша передача в зону атаки у Буковини. Удар і вже один один! Буковина зрівнює рахунок на шістнадцятій хвилині. І теж дуже красиво. Теж дуже красиво, дуже впевнено зіграли. Причому хочу звернути вашу увагу на тому, що вже подібний момент, подібна атака у Буковини була. Тоді вперше пробили вони по воротах, пам'ятаєте?
Скажімо так, із поділом на дві підгрупи, група А та група Б відповідно. Тут усе звично. Ну, загалом на старт виходять вісімнадцять команд, по дев'ять команд в групі А та групі Б відповідно. Звертаємо увагу на те, що минає удар по воротах тим часом і рахунок у нас відкрито на п'ятдесят першій хвилині. Забитим м'ячем відзначається Андрій Андрейчук у е, обійми своїх партнерів по команді. Здавалось би, нічого такого надзвичайного тут не було, але якось одразу два гравці е, загубили тут Андрейчука. Ну і відзначаємо вдалу навісну передачу в цьому епізоді від дати. Не зовсім це його робота, але віддає він точно на Соловйова. Соловйов не виконав таку точну пристрільну передачу. Відбили чернівецькі футболісти. І цього разу вже є в них можливість зорганізувати контратаку. Там порушення правил проти Морговського, але оскільки м'яч залишається в володінні Буковини, то арбітр у нас не зупиняє гру. Удар по воротах і відкриває в нас рахунок на п'ятдесят третій хвилині матчу Максим Гірний. Ну, дуже і дуже, звичайно ж, розвиток подій у е, сьогоднішньому матчі нагадує те, як у нас події розгортались в матчі, який в четвер відбувся між цими ж командами на цьому ж стадіоні.
Вболівальників з Миколаєва. І, звісно, що вболівають вони за свою команду. Ну, тут пенальті. Так, вся надія місцевих вболівальників на Бурмаса. Удар один один. І так, сімдесят друга хвилина. один один. Тищенко реалізував пенальті. Але, звісно, що цей кутовий буде ще подано. Вибивають м'яч. Удар м'яч. І на останніх секундах залітає м'яч в ворота дев'яносто плюс п'ятій хвилині. Зараз подивимось. Так і бачите, дотиснули. Відзначився цим голом Бойчук.
Навіс на лінію на одинадцять метрів, м'яч у сітці воріт, один нуль. Буковина виходить уперед. На п'ятдесятій хвилині відзначається Юрій Дудник. Центральний захисник Юрій Дудник виграє повітря і забиває. Дудникові за три тижні виповниться двадцять два роки. Забиває він перший гол у цьому протистоянні.
Зінь. Ну і був гол в будь-які ворота, може десь гру трошки розкрити. Пас на Гончарука ліворуч. Це хороше закидання. Гончарук непогано увійшов у гру. Данило Гончарук. Зараз дають йому розвернутися. Він підключає партнера. Йде прострільна передача. Гончарук, удар, гол! Вау! один нуль! Виходить вперед Буковина і забиває футболіст, який вийшов на заміну. Данило Гончарук. Зробити більш відкритим. Ось і побачимо, чи мав рацію ваш коментатор. А зараз вітаємо Данила Гончарука. Футболіст, якому не вдалося розкритися у складі Кривбаса. Вихованець донецького Шахтаря. Ну, він забивав уже за Буковину минулого сезону. В цьому сезоні перший гол для нього, але
Захисту навіть не пам'ятаю таких випадків. Слідкуємо за атакою Буковини. Кольцов віддає наліво. І арбітр призначає пенальті. Пенальті, який виконуватиме капітан Віталій Кольцов. Пробиває Кольцов. М'яч у воротах. нуль один. Буковина виходить вперед. На сорок четвертій хвилині відбувається цей гол. Віталій Кольцов, тридцятирічний вихованець вінницького футболу. Розпочинав свій, свою кар'єру в донецькому «Шахтарі».
Роберта Гейдуша. Власне кажучи, фактично, фактично п'ять років, з половиною року команди не грали між собою. Зараз атака лівим флангом. Навіть перейти до поля. Ну а це повтор епізоду голом. Класна передача з лівого флангу. Знову ж таки, абсолютно недолуга гра захисників Миная. Гра така, що ну, не може захисник настільки легко програвати боротьбу власному воротарському майданчику. Ну і Шинкаренко виграв цей епізод, не зламав. Буковина продовжує навантажувати саме лівий фланг, з якого і прийшов перший м'яч у ворота Миная. Ну як же ж так грають захисники закарпатської команди у своєму е, штрафному майданчику.
Користається своєю можливістю Буковини. Класний удар, більярдний удар. Тільки арбітр. Ви бачите, як він бачить цей епізод, ну, відповідно, питань бути не може. Як і питань до виконання цього вироку.
Подача Хамелюка. Пасічник перший на м'ячі. Завдають удару футболісти Буковини і забиває м'яча Безуглий. Безуглий на сорок дев'ятій хвилині матчу відкриває лік своїм забитим м'ячам за Буковину і робить рахунок на табло один нуль на користь чернівецької команди. Показує він сердечко комусь на трибунах, мабуть, своїй дружині, ризикну таке припущення я зробити. Вітаємо Микиту Безуглого із забитим м'ячем. І нарешті один із багатьох кутових ударів призвів до взяття воріт Поділля.
Хамелюк на Морговського. Морговський один проти двох опонентів. Вирішив надійно зіграти, повертає на Бойчука. Бойчук, хороше закидання вперед на партнера по команді. Небезпечний момент. І один нуль, друзі, рахунок стає в нашій зустрічі. Забитим м'ячем відзначається Данило Гончарук, якщо я не помиляюся. Варто відзначити дуже і дуже круту передачу від Богдана Бойчука. Як все-таки своєчасно зорієнтувався тут Богдан. Ось бачимо повтор цього епізоду. Прийняв, побачив забігання від Гончарука.
І зрівнюють рахунок футболісти Буковини один один. Саме кутовий приносить епіцентра. Поговоримо пізніше, подивимось повтор взяття воріт від Буковини.
Другої половини в нього не так багато було роботи, чого не скажеш справді про його візаві, його колегу по, по амплуа Івана Фіцана. В нього роботи було при, при, предостатньо! І м'яч у сітці забиває Богдан Бойчук. Бойчук, перепрошую, так. Рахунок стає нуль один на користь Чернівецької Буковини. вісімдесят сьома хвилина поєдинку. Буковина відкриває лік голам сьогоднішньої зустрічі.
Солдат є в заявці, але поки, мабуть, не готовий розпочинати матч з перших хвилин. Тут контакт у штрафному майданчику суперника і пенальті. Пенальті призначає арбітр матчу Дмитро Осауленко. Варто сказати, що активніше саме Буковина розпочала цей матч. І дивимося за виконанням пенальті. Віталій Кольцов відправляє м'яча у ворота Владислава Рибака. один нуль на користь Буковини. Радіє лава запасних чернівчан, радіють тренери Чернівецького клубу, радіють і футболісти на полі. Ми бачимо посмішки на їхніх обличчях. Віталій Кольцов, третій забитий м'яч у поточному сезоні.
Юрій Дудник, Арсеній Кілєвий, Михайло Рудавський та Ігор Солдат. Ой, хороше переведення на правий фланг. Тут е, декілька футболістів Буковини. Бойчук із м'ячем пробиває і забиває Богдан Бойчук. Рахунок два нуль на табло стадіону Буковина. І комфортна перевага для чернівчан встановлюється ось цим влучним ударом Богдана Бойчука. Хороший удар, м'яч стрибає по газону і дуже важко зреагувати Владиславу Рибаку на такий постріл двадцять третього номера Буковини. І саме від його руки м'яч залітає у ворота.
Спокійно. Стоїть у вратарському майданчику чужому. Пішов на віс, м'яч у бік воріт, крутиться, удар по воротах! Четверта хвилина! Самісінький старт зустрічі! Буковина виходить вперед! один нуль на користь команди господарів. І святкує Іван Тищенко. Ну і святкує разом з ним уся команда. Ось це так старт! Здавалось би, просто тримання м'яча від Буковини. Безуглий. Він претендував на удар. Там, а ось тут удар відбувається! вісімдесят четверта хвилина! Виходить вперед Буковина! два один на користь команди господарів в самому кінці цього матчу. І мала купа від радості завалюють з собою гравці Буковини. Безуглого. Безуглий був поруч з ударом по воротах під час попереднього кутового. І зараз Микита Безуглий. Саме його команда вітає забитим м'ячем. Два голи після кутових.
Морговський готується виконувати кутовий. Пам'ятаємо, які стандарти небезпечні у виконанні чернівчан. Є подача. І можна пробивати! Не вдається пробити Тищенку. Кольцов. Кольцов завдає удару і є гол! п'ятдесят перша хвилина. Віталій Кольцов відкриває рахунок в цьому матчі. Завдає прицільного удару у кут воріт футбольного клубу «Кудрівка», який не захищав голкіпер Роман Льопка. Та й, власне, не бачив він через скупчення гравців перед ним, куди ж пробиватиме Віталій Кольцов. Ну і вітають капітана Буковини його партнери. Дуже важливий м'яч для чернівчан на початку другого тайму нашої зустрічі.
На ближню стійку подає Морговський. Удар по воротах і гол! один один! Буковина зрівнює рахунок у нашій зустрічі після стандартного положення.
Микита Микита Безуглий забиває, не святкує. Микита Безуглий забиває у ворота своєї колишньої команди.
Господарів поля.
А тут небезпечна атака Тищенко, е, перепрошую, Кожушко пробиває, пробиває Тищенко, про якого ми з вами говорили буквально декілька секунд тому. Точнісінько кладе м'яча у кут воріт Іван. один нуль на одинадцятій хвилині цього матчу виходить вперед Чернівецька Буковина. Дивимось ми повтор забитого м'яча Івана Тищенка. Тут також варто відзначити і Олега Кожушка, котрий встиг асист віддати.
Шістьох футболістів першої команди створює моменти. І зараз Глущук в штрафному майданчику віддає передачу. Удар по воротах. один нуль на користь Буковини. Богдан Бойчук! Богдан Бойчук виводить чернівецьку команду вперед. Хапається за голову і не вірить своєму щастю. Чином святкує Буковина і Григорій Чурілов. Володимир зараз не є основним футболістом «Динамо». Це дуже схоже на те, як Володимир Бражко грав в матчах молодіжної збірної України. В товариських зустрічах Бражко підслизнувся так, до стану газону сьогодні є питання, безперечно. Газон не ідеальний, але все одно втрата м'яча на рівному місці від Володимира Бражка. Намагався він порушити правила, не вдалося Глущука зупинити, не буде.
Відбиваються гравці Буковини, підбір за ними. І тут зрізається м'яч у Козиренка. І вже вихід два в один в один може бути, але красно розкрутився Гончарук. Гончарук, удар по воротах! Забиває Буковина, забиває Данило Гончарук, ловлять Юксу на контратаці. Дивимося, розкрутив там Югниця Гончарук і пробиває за меж штрафного майданчика. Доволі таки класний гол, ефектний гол від, від Буковини. І е, Співаков невдало вибиває, м'яч залишається у Буковини. Кожушко. Кожушко накручує суперника, Кожушко, подача проходить і важливо виграти другий поверх Юкса. М'яч у Буковини, удар! нуль два! нуль два стає рахунок. Ось ця метушня у воротарській призводить до того, що на двадцять третій хвилині Буковина забиває другий гол. Метушня у штрафному майданчику призвела до того, що Тищенко забиває другий м'яч. Солдат на газоні, але м'яч у Буковини. І атака триває. Андрійчук класну передачу на Кожушко. Кожушко вже в штрафній зоні. Кожушко пробиває по воротах і рахунок стає у матчі нуль три. Олег Кожушко. Третя компенсована. Олег Кожушко забиває свій перший м'яч.
Незворушний Максим Фірсов. Тут же атака від Буковини. Плакса переводить м'яча на фланг. Можна забивати. Відкриває рахунок. Данило Гончарук на п'ятнадцятій хвилині нашого поєдинку. Скористався він помилкою захисників Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ось, власне, і повтор. Іде передача від Плакси. Здавалося б, не точна. Момент заграно, але тут Кравець помиляється під час переведення м'яча на когось зі своїх партнерів по обороні.
Досвідчений футболіст Василь Кравець так невпевнено зіграв. Тут не розібрались між собою, здається, Снурніцин. Можливо, подумав, що Варакута виходить, вийшовши до півфіналу Кубка України. Тищенко, перепрошую, Кожушко із м'ячем і забиває м'яча Олег Кожушко. один нуль на тридцять шостій хвилині цього матчу. Дивимось ми повтор цього епізоду. Тищенко відпасовує на Олега, той розвертається і з лівої пробиває у незахищений. Ось лише зараз вводить м'яча у гру голкіпер ФК Юкса. Гончарук перший на м'ячі, виграє повітряний двобій, відпасовує точно на Плаксу. Плакса на Бойчука. Бойчук забиває другий м'яч Буковини в цьому матчі. У цьому поєдинку із Юксою. Ось ще раз дивимось повтор епізоду. Плакса виконує подачу на Бойчука і не найвищий футболіст Богдан Бойчук головою розстрілює ворота Кирила Баранцова.